Минуло чимало часу, перш ніж продукція Іжевського автомобільного заводу почала стабільно користуватися попитом серед громадян і завоювала довіру споживачів. Основним автомобілем у виробничій лінійці був «Москвич чотириста дванадцять», який збирався протягом кількох десятиліть. Втім, саме Іж двадцять один двадцять п'ять став своєрідним доказом явного технічного прогресу на заводі. Цей проєкт продемонстрував, що підприємство здатне успішно конкурувати з іншими автомобільними заводами. Основну увагу зосередили на багажному відділенні. У чотириста дванадцятого воно було відносно невеличким у порівнянні з іншими автомобілями. Багато автолюбителів згадують, що під час перевезення вантажів у багажнику його основний вміст, такий як запасне колесо, вогнегасник та аптечка, доводилося перекладати на заднє сидіння або залишити в гаражі. Згодом у конструкторському бюро заводу низку елементів «Москвича» було оновлено і модернізовано. Серед змін варто відзначити нові дверні ручки, що запобігали травмуванню, вдосконалений капот і конструкцію кузова, інші крила, решітку радіатора та низку додаткових деталей. Усе виглядало гармонійно і відповідало загальній стилістиці. З технічного боку теж відбувалися суттєві зміни. Зокрема, було вдосконалено силовий агрегат потужністю шістдесят вісім кінських сил. Його стало простіше ремонтувати, а ресурс двигуна зріс. Оскільки «Москвич двадцять один двадцять п'ять» став сімейним автомобілем, особливу увагу приділили підвісці та гальмівній системі. Гальма не поступалися «Жигулям», адже передні колеса оснащувалися дисковими гальмами з вакуумним підсилювачем. Конструкція підвіски була простою, але надійною. Особливо власники цінували переносний радіоприймач, який міг живитися як від генератора, так і від акумуляторних батарей. Його можна було слухати не лише в машині, а й за її межами, наприклад, під час відпочинку на природі. На конвеєрі цей сімейний хетчбек протримався до кінця тисяча дев'ятсот сімдесятих років і поступився місцем новим конкурентам, що з'явилися на той час на інших автомобільних заводах ес ер ес ер.